Після цього відео ви будете знати, який тип інтернету у вас, чи зможете ви підключитися до інтернету без світла і що треба зробити, щоб підключитися до інтернету без світла. Якщо ви живете у приватному будинку, у вас один тип інтернету. А якщо у багатоквартирному будинку, у вас зовсім інший тип інтернету. Давайте розглянемо два найрозповсюдженіші типи інтернету.
F T T B, fiber to the building.
І
F T T H, fiber to the home. Fiber to the building.
це коли оптичний кабель під'єднаний до будинку. На технічному поверсі або ж у під'їзді на останньому поверсі висить коробка, у якій стоїть комутатор. Від комутатора йде багато звичайних мідних кабелів до вас і до ваших сусідів. Звичайно ж, для роботи ось цього комутатора або свіча потрібна електрика. Без електрики він не буде працювати, і у вас не буде інтернету, навіть якщо особисто у вас електрика буде. І як тоді підключити інтернет, якщо нема світла? Підключити свіч до резервного живлення або ж провести оптичний кабель прямо в квартиру. Давайте тепер розглянемо другий тип підключення.
Fiber to the home.
Це коли оптичний кабель підключений напряму від провайдера до квартири або приватного будинку. Якщо до вас іде ось такий кабель, значить ви підключені до інтернету за допомогою оптики. А ще у вас має бути клієнтський термінал. Він перетворює світловий сигнал в електричний і роутер для роздачі Wi-Fi. Також може бути термінал з функцією роутера. Я бачу такі в Укртелекомі. З теорією розібралися, а тепер приступимо до практики. Спочатку розберемо з квартирами. Скоріш за все, до вас іде звичайний мідний кабель, а не оптика. Вам потрібно дізнатися, чи свіч підключений до резервного живлення. Дзвоните до свого провайдера і запитуйте. Якщо резервного живлення нема, запитуйте, чи є можливість підключити оптику прямо в квартиру. Якщо провести оптику також немає можливості, гуглите або запитуйте сусідів, які ще є провайдери у вашому будинку, і повторюйте алгоритм дій. Також є можливість самому купити безперебійник і дати провайдеру, щоб вони встановили його у вашому під'їзді. Але якщо вам лінь шукати інших провайдерів, або всі вони вам відмовили, є Укртелеком. За цей рік вони значно розширили свою мережу і є шанс, що у вас буде інтернет без світла від них. Щоб це перевірити, вам просто треба зайти на сайт Укртелекому і ввести свою адресу. Якщо є така можливість, дзвоніть в Укртелеком і викликайте майстра для підключення інтернету.
І якщо ви живете у приватному будинку, все набагато простіше. Скоріш за все, у вас вже є оптичний інтернет, і вам просто потрібно підключити живлення до вашого роутера і термінала. Але на всякий випадок подзвоніть до вашого провайдера і запитайте. І наостаток, давайте поговоримо про резервне живлення вашого обладнання. Варіантів є досить багато, але все залежить від того, які акумулятори чи павербанки у вас є і яка напруга потрібна для вашого обладнання. Напевно, у більшості є павербанк для зарядки телефону, тому почнемо з нього. Звичайний павербанк видає п'ять вольт, а більшість роутерів споживає дев'ять або дванадцять вольт. Павербанк зі швидкою зарядкою може видавати п'ять, дев'ять або дванадцять вольт. Але для переключення цих режимів потрібен тригер. Хоча багато роутерів і терміналів можуть працювати навіть від п'яти вольт, але краще все зробити по інструкції від виробника і подати рекомендовану напругу. Для того, щоб підняти напругу з п'яти вольт до дев'яти або до дванадцяти вольт, є спеціальні пристрої. Їх можна знайти в радіомагазині або інтернеті. Але в Україні зараз на таке дефіцит, і я в радіомагазинах їх не знайшов. Тому замовив на AliExpress. Також, щоб не гратися з мультиметром і паяльником, можна купити готові кабелі, які перетворюють п'ять вольт на дев'ять або дванадцять вольт. У кого є дванадцятивольтний акумулятор від автомобіля, шуруповерта або ще звідкись, тому трошки простіше. Якщо у вас дванадцятивольтний акумулятор і дванадцятивольтний роутер з терміналом, це взагалі ідеально. Можна підключити все напряму, головне не переплутати плюс з мінусом. Якщо роутер дев'ятивольтний, потрібно понизити напругу, бо є ризик спалити роутер. Я взяв ось таку штуку, брав те, що було в магазині, хоча можна було знайти щось простіше і дешевше. І вийшов у мене ось такий кабель. Одного акумулятора вистачає на дві з половиною години, але у мене їх два. Але, як завжди, є готове рішення, яке позбавить проблем з зарядкою акумуляторів і пошуком кабелів. Просто підключив і забув. Це безперебійник.